Це у нас будуть пусні пончики. Пусні, не пісні, а пусні. Тепла вода. Олай. Цукор. Суль. Дрожжі. Перемішуємо. І додаємо муку. Або файне нянє ловтор, фай, файно є ня бандюк. Ще дві каплі олая даєте. І вижмякуєте. Це у нас будуть пусні пончики. Пусні, не пісні, а пусні. Таке у нас файне тісто виходить. І даємо йому накиснути. Накриваємо пищову пленку, понятно же, ні? Правильно? Щоб у нас тісто не сохло.